На уроці української мови учителька запропонувала визначити частини мови поданих слів. Зберегти. Ставимо питання, що зробити. Це інфінітив, неозначена форма дієслова.
Бережливий який? Це прикметник.
А збережений? Це теж прикметник. Ставимо питання «який?».
Може, це дієслово? Адже його зберегли?
То якою частиною мови є виділене слово? Переглянь відео і дізнаєшся. Пригадай, дієслово має 5 форм, одна із яких – дієприкметник, особлива форма дієслова, що називає ознаку за дією або станом і відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Розквітлий, вишита, збережені. Сама назва дієприкметник складається ніби з двох слів – діє – дієслово та прикметник. Тож логічно, що дієприкметник містить в собі ознаки обох частин мови. Ознаки дієслова утворюються від основи дієслова прочитати – прочитаний. Має вид доконаний, потемнілий і недоконаний, тертий. Має категорію часу теперішній і минулий. Упізнаємо за характерними суфіксами. Для теперішнього часу уч, юч, ач, яч, наприклад, сяючий. Для минулого суфікси л, н, н, т. Зроблений. Також дієслівною ознакою є можливість мати поруч залежні слова. Вишитий ким? Мамою. Які ж ознаки прикметника? Питання «який» і, відповідно, початкова форма, називний відмінок однини чоловічого роду. Властивість змінюватися за родами, числами і відмінками. Здійснений, здійснена, здійснені. Як і прикметник, дієприкметник залежить від іменника. Рушник який? Вишитий. А також прикметниковою є синтаксична роль. У реченні дієприкметник переважно виступає означенням, рідше – частиною складеного присудка. Вишитий мамою рушник мені дуже сподобався. Що? Рушник. Підмет. Що зробив? Сподобався. Присудок. Рушник який? Вишитий. Означення. У реченні «рушник був вишитий мамою» присудок був вишитий. Потренуймося! Із поданих слів вибери дієприкметник. Пам'ятай про особливі суфікси. Заіржавілий – суфікс «л». Розчищений – суфікс «н».
Пошитий. Суфікс т. Опрацьований. Суфікс н. Писаний. Суфікс н. Гарна робота! А тепер поглянь на ці ж дієприкметники. Визнач їхній вид – доконаний чи недоконаний. Скористайся нашим лайфхаком. Щоб визначити вид дієприкметника, потрібно знайти, від якого дієслова утворився дієприкметник. Шукаємо інфінітив. Вид неозначеної форми дієслова завжди такий же, як і похідного дієприкметника. Наприклад, заіржавілий – інфінітив що зробити? Заіржавіти. Доконаний вид. Спробуєш далі самостійно. Розчищений. Що зробити? Розчистити. Доконаний. Пошитий – пошити. Опрацьований – опрацювати. Дієприкметники доконаного виду. Писаний. Що робити? Писати. Недоконаний вид. Думаю, тобі вдається. До поданого іменника добери дієприкметник за описом. Історія, яку дослідили. Досліджена. Традиції, які зберегли. Збережені. Пісня, яку заспівали. Заспівана. Дерево, яке розквітло. Розквітле. А тепер із поданим словосполученням склади речення так, щоб в одному дієприкметник виступав означенням, а в іншому – присудком. Може, у тебе подібно вийшло? Збережені традиції моєї родини передам своїм нащадкам. Що зроблю? Передам. Присудок. Передам що? Традиції. Додаток. Традиції які? Збережені. Означення. Особливі традиції святкування Різдва були збережені в моїй родині. Що? Традиції. Підмет. Традиції були які? Або, простіше кажучи, навіть що зробили? Були збережені. Присудок. Зверни увагу, якщо в реченні відсутнє дієслово присудок, а дієприкметник стоїть переважно після підмета, то виконує роль складеного іменного присудка. У теперішньому часі допоміжна дієслівна зв'язка «є» відсутня, однак її легко можемо відтворити. Традиції святкування Різдва є збережені. Або можемо побачити допоміжне дієслово, уживши речення в минулому чи майбутньому часі.
Традиції святкування Різдва були чи будуть збережені. Поглянь на речення. Визнач синтаксичну роль дієприкметників, а також їхній рід, число та відмінок. У посрібленому морозом віконці світилися ялинкові вогники. У віконці якому? Посрібленому. Означення. Щоб визначити рід, число та відмінок дієприкметника, потрібно перш за все визначити ці характеристики в іменнику, від якого залежить дієприкметник. У віконці середній рід, однина, місцевий відмінок. Такі ж особливості дієприкметника посрібленому. І друге речення. Віконця посріблені морозом. Що? Віконця. Віконця є які? У теперішньому часі зв'язка є відсутня. Посріблені. Присудок. Посріблені. Множина, називний відмінок. Пригадай, у множині роду не визначаємо. Тож тепер, дізнавшись багато нового, ти легко допоможеш учням визначити, що збережений – це особлива форма дієслова – дієприкметник. Запам'ятай, дієприкметник – це особлива форма дієслова, що називає ознаку за дією або станом і відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Дієприкметник містить в собі ознаки і дієслова, і прикметника. Дієслівні. Утворюється від основи дієслова, має вид доконаний і недоконаний. Має категорію часу теперішній і минулий. Упізнаємо за характерними суфіксами для теперішнього часу уч, юч, ач, яч, для минулого л, н, н, т. Також дієслівною ознакою є можливість мати поруч залежні слова. Від прикметника взято такі морфологічні особливості. Виражає ознаку, питання «який», початкова форма – називний відмінок однини чоловічого роду, змінюється за родами, числами і відмінками. Залежить від іменника. У реченні переважно виступає означенням, рідше – частиною складеного іменного присудка. Став уподобайку, стеж за каналом, бо вчити українську разом із нами – це завжди цікаво і легко.